Вітаю! Мене звати Олександр Гаврилюк, компанія Марксон. І сьогодні у нас відеоогляд кухні у сучасному стилі. Перше, на що зверну увагу, це вітрина з склом у алюмінієвому чорному профілі. Її вдало підкреслює лед підсвітка. Фасад кухні має поєднання двох матеріалів – Д С П Егер з текстурою дерева та однотонної А Г Т плити колекції Супрамат з двостороннім покриттям. Стільниця виготовлена з H P L пластику товщиною дванадцять міліметрів. Як ви могли помітити, він використаний на робочій поверхні та на острівці. Уся фурнітура, як завжди, Блюм. Тепер детальніше про наповнення. Поруч з вітриною маємо два пенала. У лівому котел, праворуч вмонтований холодильник, одразу мийка, робоча зона та варочна поверхня. Маємо збережену ергономіку. Чудовим рішенням було розмістити духовку та мікрохвильову піч праворуч у пеналі. Цим ми зекономили місце у нижніх ящиках, де додали шухляди. А ось тут посудомийка. У верхніх ящиках маємо сушку та витяжку. Кухню ефектно доповнює острівець. Давайте більш детально розглянемо його. Стіл виконаний з шпону, дуб античний, товщиною сім сантиметрів. За ним зручно розміститься вся сім'я або компанія друзів. Тут є також елемент стільниці з H P L пластику. Важливим є те, що його висота та висота робочої зони однакові. У тумбі маємо дві просторі шухляди, в яких можна зберігати як посуд, так і крупи. Друзі, якщо вам подобаються наші кухні, запрошуємо вас до нас у шоурум. І пам'ятайте, Марксон втілює ваші мрії в реальність.